Мої вітання, Езра Щебальський. І я щасливий, що ви завершили практики і оволоділи усіма 10 елементами нашого дихання. Тепер ви можете сміливо рухатися у містерію. Але зараз маю сказати про ризики і про незручності, щоб ви зробили для себе комфортно і правильно. Добре? Отже, які можуть виникати незручності? Ви можете захотіти в туалет. Я рекомендую не їсти в жодному разі перед диханням. Я рекомендую пити десь за 40 хвилин до дихання, для того, щоб ви опорожнили сечовий міхур. Бо в диханні ми кожен орган ми продивляємося, ми його відчуваємо. І якщо у вас буде якась незручність, ну ви просто випадаєте з процесу. Але це не страшно. Якщо захочете в туалет, не терпіть, ідіть, потім повертайтеся. У всякому разі, завжди є запис і можна ще повторити або пройти ось цей елемент, який випав. Добре, друге. Це дихання міцне і потужне. Якщо у вас буде паморочитися свідомість чи щось там крутитись голова, це означає, що ви не продихані, що у вас є енергетичні блоки, що у вас є дещо, що виражає себе як супротив, як стіна, яку ви не можете пройти і подолати. Тобто ви не є гнучким, рухомим, <laughs> рухомою, гнучкою. Сповільняйтеся. Не треба дихати в моєму темпі. Добре? Я дихаю швидко, бо я прокачаний. І, наприклад, я встигаю за такий <gasps> зробити дуже глибокий, дуже сильний цикл дихання. У тих, хто не прокачаний, це буде брати час, наприклад. Тобто в 2, в 3, в 4 рази повільніше, ніж це роблю я. Ви, будь ласка, не гоніться за моїм темпом, а працюйте в своєму. Для вас найголовніше бути в своєму процесі, текти в своїх швидкостях, дихати глибоко і мати глибокий, тонкий контакт з усім, що ми будемо робити. Добре? Далі, ви маєте підготувати приміщення. Ми дихаємо з 6 до 7 за Києвом. Це означає, що в цей час ви дихаєте гучно. І хтось може це чути і якось собі з цим контактувати. Деякі люди вважають, що я займаюся сексом. Деякі люди вважають, що в мене щось там страшно болить і я кричу від болю. <laughs> Тому я десь іду подалі від людей.
Я дихаю в природі, і ви можете дихати в природі, але якщо ви дихаєте вдома, це не означає, що ви повинні мовчати. Це означає, що ви повинні попередити усіх домашніх і сусідів, що у вас такий процес. І це терапевтичний процес, який вам просто от вже і на 100% необхідний. Добре? Тобто попередьте домашніх. Далі. Може відходити слиз, може прочищатися ніс, горло, і слиз буде відходити, то візьміть серветки, бо ви захочете почистити ніс і так далі. Далі. Якщо ви одні, ви можете дихати в зручному одязі або без одягу. Таким чином, щоб дихало все тіло. Ну, тобто ви можете бути в плавочках, там, та? Дівчатка там в топіку. Але я рекомендую вам, щоб максимальний об'єм шкіри був би чистий. Дихайте чистими. Ми прочищаємо себе. І це важливо. Ми будемо дихати з закритими очима, можливо, пов'язка на очі, можливо, без пов'язки, якщо вона вам заважає, ця пов'язка. Але дихайте так, немов би ви знаходитеся в просторі, який неймовірно комфортний. Ми будемо міняти простор, будемо уявляти себе в якихось дивних місцях планети, або не нашої планети, іншої планети, або в потоці світла. То цей простір, в якому ви дихаєте, реальний, має бути комфортним, затишним і безпечним для вас. Подбайте про це. Ну і останнє. Не варто вставати за 5, за 10, 15 або 20 хвилин. Десь хоч би за 40 хвилин до практики піднімайтесь і робіть певні дії. Ну, тобто помитися, почистити зуби, прочистити свої думки, поставте мету, згадайте, для чого ви взагалі тут, навіщо ви пішли в цей процес. Ну, я йду до дихання, я йду до місця дихання, і я йду, я в шляху, я на шляху, я йду, і цей шлях дарує мені. Ви так само можете пройтися біля дому десь, прогулятися, або піти в природу і дихати в природі. Вже від 6 градусів по Цельсію можна дихати. В нас весна, в нас вже буде набагато тепліше. Тобто можна дихати десь в парку. От, у Львові я дихав в Стрийському парку, мені дуже сподобалося. Прекрасно, на цитаделі дихав, і мені там класно було. Отже, знайдіть місце.
Далі, після дихання так само варто дати собі час на спокій. Деякі люди спеціально лягають в шивасану, ставлять собі будильник там на скільки, на 15, на 20, на півгодини. Якщо засинають, будильник їх потім пробуджує. І це правильно. Правильно після практики дати собі час на відпочинок, на перезавантаження. Є різні люди, комусь треба поспати 2 години, залізти в таку берлогу чи в утробу, в тепло. І це їм класно. А потім вони працюють і працюють, і сплять 4 години, і це їм прямо заходить. Є люди, які не можуть спати після практики, а відчувають такий потенціал до дії, що справи, які там не зрушили, не могли рухатись з місця деякий час, вони просто і вистрілюють. Отже, адекватно застосовуйте енергію практики. І останнє, на протязі цілого дня, будь ласка, будьте в моделі, яку ми пропрацьовуємо. Наприклад, я і суцільне, загальне. Я і партнер, я і щось напроти мене, я між чимось. Тобто ми будемо пропрацьовувати різні формати. І на протязі дня старайтеся бути увагою в ваших надбаннях, в ваших інсайтах. Застосовуйте практику. Кожного дня ви будете отримувати неймовірний результат, діліться їм в групі. А вся практика кумулятивним, тобто накопичувальним ефектом перебудує ваше життя. І після практики, після завершення містерії ми, звичайно, поділимося. Пам'ятайте, що коли ви ділитеся, ви отримуєте. Коли ви даєте, ви забираєте. Ну, ось і все. Якщо залишились питання про незручності, дискомфорт, про перешкоди, будь ласка, звертайтесь до мене і перечитайте документ, який називається «Часті питання, очікувані питання, очіпит». Там є дещо, що буде для вас корисним. Прекрасної практики і до зустрічі!